Трохи підсумовуємо, але от говоримо і на ті запитання, які в нас ще виникли. Будь ласка, пане Лейко, далі Костюк.
Я б хотів ремарку на тези пана Олександра Мирного, бо я належу до тих гарячих голов, як ви висловилися. А, значить, вперше, <clears throat>
Я, я, теж до, я теж до них належу, але ми маємо бути реалістами і використовувати те, що у нас є.
е,
От про що мова.
а, а, гаразд. Ну, значить, е, щодо перемовин. Значить, е, перемовин є багато, вони є різні, і перемовини одні одним вони не суперечать.
Правильно?
Якщо говорити, а то пан Микола Вересень вже сказав чітко, що з Путіном сідати на перемовини – це чітко тільки підписати акт капітуляції.
Так ми ж формат маємо самі визначити, нам показати важливо, вибачте, я коротко, цивілізованому світу, що вони дебіли, що вони не хочуть реально.
А, а ми ж сідали з ними. Так ми ж сідали з ними, ми навіть в Мінськ, в Білорусь літали.
Так от, так, так от треба це показувати, треба це. Мінськ це, це ми виглядали слабко, а ми маємо сісти так і показати, що ми, ми готові до переговорів, а ці орки не хочуть. І весь світ, і тоді симпатії світу на нашій стороні. Нам потрібно ці симпатії постійно підтримувати.
Вірно, але ви вже із ними пробували в Стамбулі спілкуватися, а результат, а результат був той самий. Тому а, поспілкуватися, зробити перемовини щодо обміну військовополоненими, так, можемо. Яким чином? Та більше їх взяти в полон, та мати певні ці, от, мати а, певний обмінний фонд.
Тому.
Е, це позиція сили. Вони тільки розуміють позицію сили, не по-іншому.
Тому.
А тепер далі, як завершити ту війну? От е, ми будемо робити їм якісь певні поступки. Що воно, чим воно закінчиться? Та тільки, та тільки, та тільки, та тільки, а, цей, тільки певним їхнім підкріпленням і рухом далі.
А, про, а хто сказав про пустку?
От е, боїться весь світ ядерного шантажу. Ну, боїться, так. Е, постійно на це оглядаються. І Україна боїться. І ми зараз обговорюємо, а буде він чи не буде, а може чи не може бути. Та звичайно, що може бути. То що, якщо ми передбачаємо, що може бути, що ми маємо робити далі? Зупинятися?
Негайно здаватися в полон.
Це, Це, це така історія, це така історія, знаєте, як з хуліганом. Іде школяр до школи, зустрічає хуліган. А ну, дай монетки, не маю, а ну пострибай, ага, є, віддай. І так день за днем повторюється. І коли це закінчиться? Та тільки тоді, коли хтось цього школяра намовить, а підсилить і дасть йому ще щось в кишеню захиститися, і він буде битися з хуліганом. Так порве майку, так буде розірвана куртка, так це буде розбитий ніс, буде кров текти, воно боляче. Але хулігана зупинить. І якщо ми якимось чином зараз зупинимося, навіть вплоть до того, що ви казали, перший етап нашої перемоги, вийдемо на, на кордони, на кордони, як, як ви повторили, повторили слова Зеленського.
Стоп, це не я казав. Стоп. Я, я, я казав, що, на жаль, от подивіться, як, кажу, змінюється трансформація.
А добре, що вона змінюється. Так це добре.
Так, так це, це, прекра... так це прекрасно. Але я просто кажу, що дивіться, це абсолютно нормально, коли під тиском або завдяки тим чи іншим подіям змінюється Змінюється позиція. Це важливо. Але ми повинні про що пам'ятати? Що ми постійно маємо співставляти, співрозмірювати свої можливості з тим, що ми хочемо. І завжди, знаєте, є таке поняття органічне, органічний розвиток, органічний розвиток. Тобто ми повинні завжди рухатися так, щоби, не дай Боже, не загнати себе в біду. Ми, на жаль, зараз залежимо від поставок західної зброї, правда? І ми не маємо вимагати, як кажуть, от ми маємо вимагати. Ми маємо розмовляти, ми маємо переконувати, ми маємо надавати аргументи, що нам зброя потрібна, тому що ми захищаємо весь цивілізований світ. Ми платимо своїм життям. Я ж вже про це казав. Ви платите зброєю грошима. Ми повинні розуміти, які, яка у нас армія, яка у нас підготовка. Ви знаєте, ви служите. Ви знаєте, що у нас, наприклад, є великі проблеми, в тому числі з командним, середнім командною ланкою, що є, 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 ну, послухайте, я теж, ви, ви служите, я теж з чотирнадцятого року був, і у мене зараз купа людей, яким я безпосередньо допомагаю і спілкуюся.
Я з вами не погоджуюсь.
Є хороші командири, є хороші частини, але є проблеми, ну для чого, чому відео там знімаються різні. Це є проблеми, які ми маємо вирішити і забути. Для того, тому що людина, яка йде на смерть, вона розуміє, що йде, вона буде, має бути впевнена в своєму командирі, вона має бути впевнена в, своє, е, в тому, що її не забудуть і її не кинуть. Це теж дуже важливо.
Якийсь ідеальний світ ви малюєте.
Я, я малюю той світ, пане Микола, я малюю той світ, який ми маємо зробити, тому що
Просто таке, щоб було щастя, щоб все було б ідеально.
Пане Олександре,
Ні, ми не маємо.
люди платять
<clears throat>
Ми все одно будемо помилятися завжди.
своїм життям.
Бо
пане Олександре, ви, ви
Так.
людина, окрім Бога, помиляється.
знаєте, ну, це хотіло би це говорити про те, про соціальні гарантії і так далі, але коли, але коли просто йдеш на контрактну службу, коли ти розумієш, що будеш виконувати певні задачі, а тут є питання агресії проти твоєї країни, тут є питання існування нашої держави, тут є питання існування взагалі української нації.
Ні. Правильно. Пане Миколо, правильно. І ми маємо зберегти все це.
І поки ми, а ми як це можемо зберегти? Ми, ми знаємо історію, і та історія, яка повторювалася чотири століття, про що вона говорить? Що як тільки ми зазнаємо поразки, ми а, далі тратимо еліту, свій світ, своєї нації за імперські амбіції московитів.
Так.
І зараз на даний момент нам треба таки бути готовим, заплатити більше, мати сильний удар, витримати його удар, цей удар.
Так.
І навіть я вам скажу по-іншому, що військовослужбовці готові бачити цей ядерний удар по нашій державі і не так його конче бояться. Але питання є у тому, його витримати, і тоді світ аби застосував вже свою силу.
Так. Так.
І на тому тлі не тільки бачити розпад Росії, а бачити його таким без'ядерним, кожну державу, коли її роззброюють і вирішать питання раз і назавжди з тим московським хуліганом.
Так. Так. Так.
Бо по-іншому через п'ятнадцять років ми отримуємо ще одну війну, і ця війна буде ще більш нам дорожчою.
Звичайно. Так хіба ж ми з вами в цьому сперечаємося?
І Україна до війни і після війни вона буде зовсім іншою.
Так
І я би навіть не говорив про ті темпи розвитку, які були до початку війни.
перекручуємо назад те, що я сказав, ви зараз повторюєте те, що я казав. Я кажу, ми собі сподобались, ми самі себе здивувалися, ми виявилися зовсім не тими, якими нас малювали в телебаченні, в сватах і в усіх інших. Ми, ми зовсім інші. Пане Микола, і коли ви кажете ідеальний світ, так я вам хочу нагадати те, що ви кажете, що зараз дивується. Так хто винуватий, що делать? В Росії вже триста років задають це питання. Це не нове. Це не нове. І ми постійно з цією парадигмою живемо. І вони постійно з цією парадигмою живуть. Правда? Тобто тут нічого немає нового. Але ми повинні розуміти, що немає нічого ідеального. Але знову-таки ми повинні розуміти оці реперні точки, які ми для себе маємо розставити, іти до них. І якщо ми не будемо це декларувати і не будемо казати, що ми до цього маємо рухатися, тоді будь-яка людина задасть питання, а для чого я маю віддавати своє життя, якщо нічого не поміняється? Якщо ті люди, які формують громадську думку, в тому числі і мою, вони цю проблему не бачать, вони її не чують і вони на неї не акцентують. Ну не треба Поворознюка показувати. Матюкливе бидло, яке не може зв'язати трьох слів без мату. Нам не треба малювати таку Україну. Ми повинні Україну малювати в наших головах для всіх інших.
Нічого фашизм не нагадує, ні.
Який?
Ну, того показують, того не показують.
З точки... З точки... З точки...
То подобається вам, а то мені, а може мені він подобається.
Про...
Пане Микола, пане Микола,
А мені страшенно, я не знаю, хто такий Поворознюк,
Панове, сваритися не будемо і
а ми, ми,
але я дуже
не треба в цій
не,
його люблю.
студії.
ми не сваримося.
Ми дискутуємо.
Я вже за, за Поворознюка.